Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити мені лайк, залишайте свої коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. Навіть вам не можу передати, яка я щаслива сьогодні записувати це відео, бо мені здається, що будь-який парфманьяк рано чи пізно все ж таки ставить перед собою питання, а куди йде моя колекція, коли я буду цим всім користуватися і коли це в мене взагалі закінчиться чи закінчиться. І я не виключення з цього правила. Певний час, протягом десь 4 років, вже я є такою парфзахопленою людиною. Раніше я просто користувалася ароматом, який в мене був, він закінчувався, я купувала наступний, чи мені дарували. Мені здається, як і більшість з вас. Але згодом, десь у 2020 році, я почала цікавитися парфблогерами, я дивилася різні відео, і, звісно ж, згодом мені теж захотілося мати таку ж саму класну колекцію з моїх улюблених парфумів. І певний час я їх купувала. Тобто я хотіла якийсь парфум, я його знаходила, купувала, отримувала, розпаковувала, користувалася декілька днів і ставила на поличку до інших парфумів, бо я вже полювала на інший парфум, на якийсь новий. І в певний момент якийсь я зупинилася, зрозуміла, що я не маю на цей момент якихось таких бажанок, які б мені просто неймовірно хотілося мати у своїй колекції, і почала думати, що в мене є, коли цим всім користуватися і як я хочу далі свою колекцію утримувати. Тож я зробила певні якісь такі для себе типу правил, щось таке, і почала користуватися певними парфумами частіше, ніж іншими, щоб їх згодом закінчити. Це в першу чергу стосувалося ароматів, якими я користуюся зранку, якими я користуюся вдома, бо так, вдома я теж користуюся парфумами, я не бачу різниці надягати парфум вдома чи на вулиці, просто мені в різних обставинах приємно і подобається користуватися різними парфумами, тож в мене конфлікту не виникає. І в першу чергу це захоплення моє для себе, а не для оточуючих, тому важливо, щоб це в першу чергу мене робило щасливою. І таким чином в мене почали закінчуватися парфуми. Я людина, яка взагалі не любить якийсь безлад, я не люблю, коли багато зайвого у просторі, тому мене це дуже сильно тішило, і навіть зараз я не знаю, що я люблю більше – купувати нові парфуми чи закінчувати ті, які в мене вже є. От така маленька предісторія була в мене. Я зараз з вами поділюся аж 10 Флаконами порожніми, які в мене за ці 5 місяців з'явилися. Тобто з січня я рахую по кінець травня, це ці парфуми, які я змогла закінчити. Тож поїхали дивитися. Почну я з таких так званих ручок, паличок. Це парфуми, які мають об'єм від 7,5 до 10 мл. Це саме той об'єм, від якого я вже вважаю, що в мене є флакон парфума. І в мене за цей час декілька закінчилося. Перша така закінченка <laughs> цього року для мене це була Aqua Allegoria Mandarine Basilic від Guerlain. Цей парфум я багато використовувала, звісно ж, у різдвяний і новорічний період. І таким чином він в мене закінчився. Це було, до речі, не дуже складно, бо, по-перше, цей аромат був не дуже стійкий. І я його, звісно ж, багато використовувала, бо мені хотілося мати цей аромат мандарину і такої трошки перчинки навколо себе, створювати собі святковий настрій. Я буду намагатися описувати парфуми, бо вони все ще пахнуть з флакона. Цей для мене аромат незвичайний цитрусовий аромат, саме через те, що в ньому присутній базилік. Бо цитрусові аромати у своїй більшості вони більш-менш подібні, якщо це просто цитрусовий парфум без якихось ускладнень, назвемо це так. І цей парфум для мене трошки відрізняється. Через цю пікантну таку перчену нотку базиліку він стає таким більш свіжим і має такий цікавий ефект для мене. Взимку ця нота базиліку дарувала мені відчуття такої якоїсь ялинки, хвойності, якихось спецій, які використовуються для святкових страв. А влітку це для мене, ну, власне, базилік, який додає свіжості лімонадам, наприклад, салатам, звісно ж, використовується у якихось брускетах, тобто ж такі типові страви, які особисто я готую влітку. І тому цей аромат я вважаю універсальним як на зиму, так і на літо. До речі, це стосується для мене майже всіх цитрусових ароматів. Їх можна так використовувати, на мій погляд, і взимку, і влітку. Ну, звісно ж, ви можете використовувати їх і весь рік, але от саме підсилюється ефект цієї цитрусовості і атмосферності вони саме в ці дві пори року, на мій погляд. Я сьогодні не буду сюди виставляти ці порожні флакони, мабуть, чи виставляти, не знаю навіть. Давайте буду виставляти, щоб це була така моя гордість, що ось от така кількість в мене йде. Я просто достаю тут з пакету парфуми. Мені подобається така типу скринька в мене, тому я трошки шарудю і коперсаюся там десь внизу. Наступний аромат – це La Nuit Trésor від Lancome. Ну, назва тут написана, не знаю, чи вам, я думаю, ви мені вірите, що я саме про нього розповідаю зараз. Я отримала цей аромат у подарунок до основного парфуму, який я купувала. Це був, мені здається, парфум від Maison Lancome Figue and Argumes. І от в подарунок йшла така, навіть не мініатюрка, а такий от маленький флакончик 10 мл.
На той момент це був новий аромат, він тільки вийшов. Це був, до речі, мені здається, січень 22-го року, чи лютий навіть. Така, знаєте, фраза, яка в нас, мені здається, закарбується на все життя у серці в кожного українця. Лютий 22-го року. Ну, не будемо зараз про сумне, ми намагаємося тут відволікатися від цих тем, я думаю. Тож, цей аромат я спочатку не змогла якось розкусити. Мені здалося, що він дуже традиційний, що він навіть менш цікавий, ніж класичний Eau de Parfum, який я маю, до речі, у своїй колекції у великому обсязі. І я якось думаю, ну, добре, буду якось там підпшикуватися, нічого цікавого, не зачепив він мене. І він в мене лежав, лежав, лежав аж до цієї зими. І от я вирішила, що все ж таки треба його якось закінчити, вже закрити цю тему і попрощатися з ним. Почала їм користуватися і зрозуміла, що він мені дуже подобається. Я почала більше чути тут вишні, бо спочатку вона ніби відчувалася в мене тільки якось на початку, коли наносиш на себе аромат, декілька хвилин і все, і потім просто був звичайний трезор. А зараз я цю кислинку відчуваю досить довго, і це робить його дуже незвичним, смачним у якийсь певний спосіб, і для мене дуже приємним саме на зимовий період. Він дійсно як такий кексик, на мій погляд, з такими, знаєте, вишнями, не свіжими, звісно ж, а ніби такими зацукрованими, як в'ялені, щось таке, от, як додають у кекси, так, типу цукатів, ну, щось на кшталт такого. От мені дає він таке відчуття. Наступна ручка, це остання ручка у цьому переліку, це Armani Si, класична парфумована вода. Я закінчила саме ручку, бо з неї все в мене і почалося. В мене є флакон великий, 100 мл, і цієї весни я його вже майже наполовину використала. І вирішила, що ця ручка вже теж має піти, бо вона лежить вже 2 роки, і парфуми все ж таки псуються. Тобто для мене це не той об'єкт, не та позиція, яку треба саме колекціонувати, бо дуже часто і вінтажні парфуми псуються, і, звісно ж, парфуми, які зараз виготовляють, вони теж псуються. І я думаю, що все ж таки треба їх закінчувати вчасно. Десь приблизно, мені здається, до 5 років це той термін, який треба давати парфуму. Ну, принаймні, це мій принцип, в кожного він може бути різний. Тож, Armani Si я люблю. Це для мене класичний жіночний, люксовий такий аромат, який нікого не дратує на мені, принаймні, нікого він не придушує, бо він дуже швидко, до речі, якби зникає. Тобто його вистачає, мені здається, десь на 2 години мені, що я саме його чую. На волосі, звісно ж, він тримається довше, але його треба оновлювати час від часу. Мені підходить, бо іноді мені хочеться чогось іншого вже навіть в той самий день. І от він в такі моменти класно, що не настільки стійкий. А це універсальний аромат, як на мене, і він мені підходив і взимку я його носила, і зараз навесні, навіть вже в дуже теплу погоду я його носила. Він класно розкривався, класно звучав, доречний був, де б я не була. Тому, в принципі, якщо ви шукаєте якийсь універсальний такий люксовий жіночий аромат, я вам раджу до нього придивитися, якщо ви раптом ще не знаєте цю легенду. Далі буде такий трошки рандом, просто буду отак от руку засовувати і витягати те, що там стоїть, те, що мені трапляється. А мені трапляється Gypsy Water від Byredo. Це до сих пір я вважаю одне з моїх парфумерних я. Ще не оновила цей флакон, але я його обов'язково оновлю, бо мені здається, що без цього аромату моя колекція все ж таки не є повною. Я зрозуміла, що я навіть не сильно описувала попередній аромат. Ну, я вам залишу посилання внизу, я про Armani Si кажу час від часу, тож ви можете послухати, що я про нього насправді думаю. Gypsy Water я також описувала в деяких моїх відео. І мені здається, що це такий аромат, який, в принципі, не має таких хейтерів активних. Якщо ви є таким хейтером, будь ласка, теж напишіть, за що ви його так сильно не любите. Для мене це аромат спокою, аромат якийсь медитативний навіть. Я відчуваю тут як якісь цитрусові ноти, кремовість, так і деревину, якусь хвойний аспект. От щось в такому напрямку. Для мене це така, знаєте, ніби навіть прогулянка у лісі в якийсь теплий період року, наприклад, навесні. Бо і після дощу, звісно ж, бажано після дощу, щоб повітря було прямо ж таке прозоре, свіже, він чистий. Це аромат чистоти, за думкою багатьох, і моєю також. І для мене це аромат, який лікує мій головний біль. Знаєте, коли це буває стан, коли в тебе болить голова і ніби трошки тобі недобре. От коли не хочеться жодного мені парфуму, я не хочу наносити на себе нічого і відчувати якийсь аромат, я можу нанести цей парфум, і мені не те, що не стане від нього погано, мені стає краще. Тож для мене це ще ароматерапія, і, звісно ж, я буду його повторювати. Далі аромат, який я, в принципі, можу назвати своєю не досить вдалою покупкою на осліп, це LolitaLand від Lolita Lempicka. Тут дуже милий флакончик з цим бембі, з такими крилишками. І мені цей аромат дуже подобається у шлейфі. Я от обожнюю його шлейф.
Але коли я наношу його на себе, для мене, на мені, він звучить дуже неякісно. І саме через це я майже не носила цей аромат на собі, але використовувала його, щоб ароматизувати простір навколо мене. І отримувала від нього саме те, що і хотіла. Класний шлейф, який мені дуже подобається. Я використала повний флакон, тут 80 мл, насолоджувалась їм здалеку і не носила на собі з зрозумілих причин. Я навіть зараз вже його не дуже й хочу розкладати на ноти, але я робила огляд на парфуми на спеку. Він там теж був, і він, мені здається, я його порівнювала з холодним чаєм, з цим сиропом гренадин, щось таке саме штучне, от реально Ice Tea якийсь, оце саме те, з чим би я його порівняла. Навіть, знаєте, не той Ice Tea, який приготували в ресторані, як я казала рік тому, коли я ще не розкусила його остаточно, а от Несті, от Ліптон, оці всі холодні чаї у пляшках, такі більш хімічні, от він скидається на щось подібне. Я б його не радила вже зараз, мабуть, 100% купувати на осліп. Взагалі не раджу нічого купувати на осліп і сама намагаюся від цього відійти. Мені майже вдається. І, в принципі, закінчився, дякувати Богові, більше повторювати я його не буду, це 100%. Далі в нас ще одне повернення легенди – це La Vie Est Belle. В мене версія L'Eau de Toilette Floral. Це була якась, мабуть, лімітка, чи це був якийсь парфум, мені здається, 17-18 року, досить давно він вже виходив, його зараз вже не продають, але з La Vie Est Belle це зовсім не проблема, дуже багато фланкерів ще є у продажу, я не можу сказати, що принципово є якась різниця. Тільки останні два аромати – це Iris La Vie Est Belle Iris Absolu, мені здається, назва повна, і La Vie Est Belle у золотому такому флаконі, ви знаєте, його він вийшов минулого року. От вони відрізняються і мені, до речі, подобається. Це якесь більш сучасне вже звучання цього парфуму. Це більш класичне звучання, але через цю тонку квіткову ноту на початку і через концентрацію туалетної води цей аромат легше за звичайну La Vie Est Belle. В моїй мами є класична версія, в мене була декілька разів. Я їх навіть порівнювала на двох руках. Звісно ж, цей набагато легше до сприйняття. La Vie Est Belle для мене класичний вже заважкий. Так сталося. Я користувалася цим парфумом теж у такий зимовий період, і у новорічний, і після Нового року. Дуже багато носила його вдома, але могла його вдягти і на вулицю без проблем.
Просто це для мене така трошки історія вже з минулого життя мого, і тому я відчувала себе ніби трошки якось, знаєте, у якомусь підвішеному стані. Тобто я вже ніби доросла, мені вже не 20 років, як було, коли я почала його носити, але у той самий час спогади якісь відносять мене до того періоду, тобто такі трошки змішані відчуття, і не впевнена, що я буду купувати якісь La Vie Est Belle більш класичні. Все ж таки, мабуть, якщо я буду мати щось подібне у своїй колекції, це буде от щось на кшталт Ірісу, десь оцей бік. Аромат описувати якось подробно немає сенсу, це оці всі солодкі ванільно-пачульні аромати періоду початку і середини десятих років. Я думаю, всі прекрасно знають, чим це пахне. Просто, якщо ви хочете і любите La Vie Est Belle, але вам важкувато може переносити саме класичні версії, я вам раджу звернути увагу на концентрацію в туалетній воді, вона дійсно легша. Далі в мене аромат, який закінчився в мене передостаннім. Останній був Armani Si. Це Bella від Nina Ricci. І це єдиний флакон, який я не буду викидати зараз, коли запишу відео. Я його залишу собі, я хочу поставити його на поличку, щоб він прикрашав мені мій простір, бо він дуже мені подобається, ця букашка тут, це просто взагалі, не знаю, витвір мистецтва. Мені дуже подобається, як він виглядає. Я невелика прихильниця, знов-таки, хламу, якогось пилозборників цих всіх, але це гарно, я так вважаю, такий в мене зараз настрій, літо попереду, тож, мені здається, він класно впишеться у настрій мого інтер'єру у цей період часу. Це класний аромат, але виявилося, що теж не дуже гучний. Він, в першу чергу, для мене ревеневий. Я люблю цю ноту в парфумах, але коли я користувалася їм активно, я зрозуміла, що все ж таки мені набридає. Тобто вона досить специфічна, її не часто ми чуємо в житті, щоб, знаєте, як полуницю, типу, це звичне щось для нас. Ну, принаймні я ревень не часто в житті маю змогу нюхати, їсти, не знаю, як у вас. І тому, мабуть, для мене це було трошки занадто вже ревеню. Тут ніби кисленьке зелене яблучко, трошки ванільки, таке все дуже приємне, літньо-весіннє, до настрою пасує, до такої погоди спекотної пасує, тому, в принципі, якщо вам подобаються такі яблуневі аромати, такий напрямок, я думаю, що вам він теж сподобається. Дарував мені гарні емоції, ну, але закінчився і повторювати його я не буду. Це наразі знятость, але знайти ще можна, тож, якщо полюбляєте якісь яблуневі, такі трошки кисленькі, але з солодинкою аромати, то, мабуть, його навіть можна всліпу замовляти, але якщо вам не сподобається, я вам цього не казала. Далі парфум, яким я користувалася і сама, на себе його наносила, і наносила на постіль перед сном. Це лаванда від Molinard.
Якісний парфум, але це моноаромат для мене, моноаромат лаванди, який трошки ще переходить у такий пудровий аспект. Для мене він був трошки, якщо чесно, ну, такий нуднуватий. Я не можу сказати, що він поганий. Я його, до речі, теж купувала на осліп, але тут сюрпризів не було. Я очікувала лаванду, я її отримала, покористувалася і зрозуміла, що все ж таки кудись надягати цей аромат я точно не буду. А от для сну він мені класно підійшов. Я спокійно спала, з ним розслаблялася. Моєму чоловіку подобалося, що лавандою пахло навколо, тож це був він-він. І я радію, що я його замовила, ознайомилася. Я не знайома з іншими парфумами Molinard. Якщо ви полюбляєте якісь ще з цієї серії, напишіть мені, будь ласка, теж, мені буде цікаво почитати. Можливо, коли я буду мати змогу затестити їх вже десь в житті, я зверну увагу саме на те, що ви мені порекомендували. Далі аромат, який в мене, звісно, закінчився, але в мене є дубль, бо це моє парфумерне я найголовніше, і я хочу на даний момент, щоб він у мене був. Може, щось зміниться з роками, але от, в принципі, з 20-го року він в мене є, і поки що нічого з роками не змінилося. Це принцеса від Kilian. Я закінчила формат у кульця, але в мене є ще новий флакон. Я його показувала вже в якомусь з моїх минулих відео, залишу посилання теж внизу, зможете подивитися. Я люблю цей аромат дуже сильно. Я його не те, що, знаєте, люблю, це можна сказати, я люблю свою руку, так? Я люблю своє волосся, тобто воно просто є, це частина вас. І от саме для мене це частина мене, цей аромат, тому просто я його сприймаю як себе. І тому, звісно ж, я хочу, щоб він у мене був. Це класне поєднання, воно солодке, але не сильно солодке, трошки терпкувате, але не занадто. Це поєднання маршмеллоу з зеленим чаєм для мене, і я просто це все 100% в ньому відчуваю. І це те, що я люблю і їсти, і пити, і носити на собі. Він компліментарний, він шлейфовий, він дуже ніжний, але в той самий час він не схожий на інші аромати подібного напрямку. Тобто я його відрізняю від інших саме через те, що ця солодкість в ньому, вона не надмірна. Тобто, якщо навіть порівняти його, наприклад, з Love Don't Be Shy від Kilian, то той аж занадто солодкий для мене. Я люблю солодкі аромати, але там для мене забагато цукру, а ось тут в самий раз він дуже збалансований. Я не порівнюю ці два аромати, зараз вони, може, чимось і схожі оцією, мабуть, нотою маршмеллоу, але загалом, звісно ж, вони різних напрямків, бо в Love багато фльор д'оранжу, тут його близько не було, і дякувати Богові.
Тож, він для мене ідеальний універсальний аромат. От, мабуть, якщо б знімати відео, щоб вся моя колекція зникла, не дай Боже, і мені треба було б купити перший аромат, яким би я користувалася, мабуть, я б купила цей. Бо я розумію, що, в принципі, коли він в мене є, всі інші я можу вже якось потім добирати, але цей повинен бути обов'язково. І отак несподівано в мене залишився останній аромат, пакетик я вже прибрала. Це Cinema від Yves Saint Laurent. З цим ароматом теж цікава така, ну, досить цікава історія. Я пам'ятаю його у моєї мами, ще коли я була маленька. Вона їм користувалася, коли він тільки вийшов, я його нюхала, і мені здавалося, що нічого особливого в ньому нема. Ну, аромат і аромат. Моя мама завжди користувалася парфумами, тож якісь я полюбляла більше, якісь менше. Але загалом це я сприймала як досить прохідний, навіть у тому своєму не дуже дорослому віці. Але зараз мені захотілося, коли? Взимку, в лютому десь я про нього від якогось блогера почула, пригадала, що такий аромат був, мені дуже подобається флакон, ця матриця, це ж період якраз початку 2000-х. І я захотіла пригадати, як він саме пахне. І, звісно ж, зіткнулася з тим, що він або знятий, або дуже лімітовано виходить у бренда, тому його знайти було, ну, не те, щоб складно, але просто піти до магазину і понюхати не можна було. І я знайшла його на OLX, купила залишок у флаконі, тут було десь приблизно 30 мл, і мені мама його привезла. І коли я почала їм користуватися, я не змогла зупинитися, поки не закінчила його повністю, десь, мені здається, за місяць. Тобто я їм просто упивалася. Мені так він сподобався. Я не знаю, змінилося, звісно ж, сприйняття певне, але оцей мигдалевий такий квітковий аромат. Ну, мигдаль тут такий більш фантазійний, все ж таки не те, що мигдаль тут прям от перший йде, він все ж таки більш люксовий, але от все одно якось відчувається, от щось, якийсь натяк на мигдаль присутній. Дуже я захопилася цим ароматом, і тому в мене є його дубль. І я думаю, що скоро, мабуть, ну, коли літо мине, це буде ще не скоро, бачите моє щастя <laughs> на обличчі через це. Коли стане знов прохолодно, можливо, я достану вже новий флакон і буду їм користуватися. Класний аромат, дуже вишуканий, витончений, він такий, знаєте, розкішний. Він от розкішний, от золотий флакон, золота кришечка. От як флакон виглядає, так і аромат сприймається. Я з ним відчувала себе просто на 100% класно, і тому я не розумію, як і більшість пар захоплених, чому той чи інший парфум знімають і перестають продавати. На сьогодні це все. Я продемонструвала вам предмет моєї гордості.
Зараз я ці всі флакони, звісно ж, віднесу на переробку і буду збирати нові порожні флакони, бо в мене є певні плани ще. І, до речі, напишіть, якщо вам буде цікаво подивитися відео про мій Project Pan, про парфуми, які я планую закінчити до кінця цього року, а потім подивитися відео, чи мені це вдалося. В мене є ще одне відео про мої порожні флакони. Я залишу посилання на нього, звісно ж, теж тут у інфобоксі. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається колекціонувати теж флакони, чи ви намагаєтесь все ж таки якісь парфуми використовувати і закінчувати. Мені буде дуже цікаво почитати ваш підхід до цього. І побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!